Поговоримо про ситуацію в Ізраїлі, адже нині там вже евакуювали першу групу українців. За словами речника МЗС Олега Ніколенка, на борту із Тель-Авіва до румунського Бухареста вже вилетіли 207 громадян, серед яких і 63 дитини. Ну а вже наступний рейс планується сьогодні до міста Клуж, що у Румунії. У коментарях до допису Ніколенка у Фейсбуці українці пишуть, що рейси не безкоштовні, а квиток вартує 415 євро. Це орієнтовно 17 тисяч гривень. Раніше ж посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук казав, що країну хочуть залишити 260 українців. І до слова, українців не вдалося водночас евакуювати вже із сектора Гази. Ізраїль скасував дозвіл на евакуацію за 2 години до її оголошеного нібито як початку. Про таке розповів омбудсмен Дмитро Лубінець в ефірі одного із телеканалів. Почуємо.
Сьогодні за 2 години до цієї евакуації з незрозумілих причин МЗС Ізраїлю повідомили про те, що вони не гарантують безпеку і відкликають цей дозвіл. Вже є офіційна заява від нашого МЗС. Наш посол надіслав офіційну ноту протесту. За нашою інформацією, так само зробили або планують зробити ще низка країн. Ми не розуміємо, чому не дозволяють евакуацію громадянам України, як і знову ж таки, як і решті громадян іноземних держав, тим більше, що всіх наполягають на тому, що в першу чергу евакуацію запросили жінки і діти.